Пропонуємо до продажу розкішну квартиру в елітному житловому комплексі «Кристал», яка втілює в себе поєднання комфорту, стилю та високоякісних матеріалів. Ремонт самий високоякісний, виконаний з використанням преміальних матеріалів. Простора квартира з панорамними вікнами, висота стель два і вісім метрів. Меблі, меблі під замовлення створені з якісних матеріалів. Кожен елемент виконаний чітко по рендеру та розроблений спеціально під цю квартиру. Якісна система проводки. Встановлено інвертор на п'ять і п'ять кіловат, що забезпечує комфортне перебування навіть при відключенні електроенергії. Техніка та меблі ретельно підібрані по габаритах, щоб максимально ефективно використовувати простір. Двері прихованого монтажу, високоякісна вхідна група з використанням преміальних матеріалів. Фурнітура Blum забезпечує довговічність та надійність у використанні. Тепла підлога для додаткового комфорту в холодну пору року. Прихований плінтус з підсвіткою, панорамні вікна, освітлення на магнітних треках, що дозволяє легко змінювати розташування світильників та створювати різні сценарії освітлення. Ця квартира є ідеальним вибором для тих, хто цінує комфорт, стиль та сучасний дизайн. Не втрачайте можливість стати власником цієї розкішної квартири в одному з найкращих житлових комплексів нашого міста.